Вітаю вас, друзі! Напишіть у чатику традиційно на початку нашої трансляції, чи все окей зі звуком, чи все окей з картинкою. Якщо все гаразд, то будемо починати з вами сьогодні спілкуватися на досить неприємну тему щодо вчорашніх подій. Подій у Білому домі у Вашингтоні, у Сполучених Штатах Америки, коли фактично у прямому етері відбулася сварка, конфлікт, перепалка між президентом України Володимиром Зеленським та Трампом і його командою. Є що обговорити, тому що це, вочевидь, поворотний момент в американсько-українських відносинах, який може дуже негативно вплинути на подальшу підтримку України у російсько-українській війні, але виглядає так, що Сполучені Штати Америки саме цього якраз і прагнуть. І шукали вони не причину перестати нам допомагати, а привід, тільки привід. Якби це була не вчорашня зустріч, то, я переконаний, Трамп знайшов би інший привід для того, щоб посваритися із президентом України Зеленським і із Україною загалом. Перш ніж почну, закликаю вас, бачу, що все окей зі звуком, закликаю вас закинути на дрони камікадзе для українського війська, на єдині дієві гарантії безпеки, на допомогу Збройним силам України. Реквізити є в описі до цього відео, традиційно, ви можете їх там знайти в закріпленому коментарі. Раджу або закинути на Монобанку, або підписатися на нашу Монобазу. Монобаза – це сервіс Монобанку, який дозволяє щомісячно донатити на Русоріз, на наш благодійний фонд. Ось, і якщо в нас буде багато щоденних, навіть невеликих підписок, це дозволить нам краще планувати закупівлі для того, щоб допомагати нашому війську. Завчора закупили більше 1000 нових дронів камікадзе. Я знову дякую вам за цю допомогу. Тепер, ну і на канал підпишіться. Тепер, друзі, про вчорашню ситуацію. Треба, напевно, почати із передісторії, яка тягнулася останні пару тижнів. Ми бачили, це вже був не перший конфлікт Трампа і Зеленського, і почалося все з того, що Трамп почав фактично перемовини із так званою Російською Федерацією за нашою спиною. Ось була зустріч російської і американської делегації у Саудівській Аравії. Були не дуже коректні вислови Трампа на адресу Володимира Зеленського після того, як він відмовився підписувати одразу угоду, за якою Україна мала виплатити Сполученим Штатам Америки 500 мільярдів доларів. Ось після цього Трамп називав президента України диктатором без виборів, але позавчора він навіть уже от перестав його так називати. Він спитав, а що я справді таке казав, робив вигляд, що він не називав президента Зеленського диктатором. І у мене в тому числі склалася ілюзія, що, можливо, є надія на потепління відносин між Трампом та Зеленським, але, як показав учорашній вечір, ні. Я і багато інших людей, на жаль, помилялися. Що відбулося вчора? Вчора Зеленський мав зустрітися і обговорити з Трампом питання російсько-української війни. Мало відбутись також підписання угоди про корисні копалини, угоди в новій редакції, за якою Україна вже не мала надавати Сполученим Штатам 500 мільярдів доларів. Але ані зустрічі за закритими дверима, ані підписання цієї угоди не відбулося. Чому? До початку закритої частини переговорів Трамп, його віце-президент Ді Венс і ще там кілька людей зустрілися з Володимиром Зеленським в залі для преси, і преса знімала, власне, все, що там відбувалося. Розмова тривала хвилин 40, якщо я не помиляюся, і кілька разів американці Трамп і Ді Венс наголошували на тому, що от українці невдячні, от треба просто домовитись із росіянами, от Владимир Путін, він дуже хоче угоду. На питання Зеленського, а що буде, якщо, і Зеленський, і журналісти питали, а що буде, якщо Путін порушить угоду, то Трамп почав кривлятися, сказав, що а якщо на вас зараз впаде бомба, то що тоді? От, тобто він не давав жодних відповідей по суті, він тиснув публічно на президента України з вимогою, щоб той погодився на замороження війни, на тимчасове перемир'я, яке дозволить Владимиру Путіну набрати нові сили. При цьому нам не надавалося жодних навіть псевдогарантій безпеки з боку саме Сполучених Штатів Америки. І моментом, уже коли конфлікт перейшов на певну таку точку неповернення, стала репліка Джей Ді Венса, віце-президента, який виконував просто роль, ну, такого, знаєте, якщо це можна так порівняти, поганого поліцейського, який почав атакувати Зеленського. Він, до речі, це робить не вперше. І мені здається, саме така роль у адміністрації Трампа Джей Ді Венсу відведена. Він почав атакувати Зеленського і знову кричати, що той невдячний, що ви маєте просто погодитись, ви маєте бути вдячні. Хоча Зеленський і під час цієї зустрічі, і багато разів до того, і після дякував і президентові Сполучених Штатів Америки, і народу Америки за ту допомогу, яку вони надавали Україні. Ось, після чого президент почав казати, що ні, ми вам дуже вдячні і так далі. І далі це вже перейшло у перепалку, ви це все бачили, не буду зараз переповідати. Ось, судячи з того, що відбувалося, у мене складається враження, що це було сплановано американцями, тобто вони саме хотіли отримати таку ситуацію, вони хотіли отримати конфлікт, тому що дипломатія так не відбувається. Це не були дипломатичні переговори, це була спроба публічно президента Зеленського принизити і примусити до абсолютно капітуляційного перемир'я із Російською Федерацією без жодних, я хочу підкреслити, без жодних гарантій безпеки. Коли плануються дипломатичні зустрічі, то вони не відбуваються ось отак, вони не відбуваються в такій тональності. І насправді весь цей діалог міг відбутися за закритими дверима, та, ну, можливо, він би і відбувся саме в такому форматі, в суперечці за закритими дверима, але Трамп і Ді Венс вирішили публічно присоромити, принизити президента України і спровокувати його на їхню думку, різкі відповіді, щоби потім зірвати переговори і підписання угоди. Мені виглядає це так, що дійсно це була спланована американцями провокація, вони саме такого результату і хотіли досягти. Як міг діяти президент України Зеленський в цій ситуації? Ну, я не думаю, що в нього було багато опцій. Ну, щоб уникнути такої конфліктної перепалки, напевно, взагалі треба було не їхати у Сполучені Штати Америки, але це, звісно, було би не варіантом. Та? Це викликало би просто інший конфлікт. Відповідно, президент Зеленський мав або поводитись так, як він поводився, казати правду у відповідь на псевдоаргументи Трампа і Ді Венса, або він мав погоджуватися із ними, опускати голову, принижуватись, і цим він би втратив абсолютно авторитет в очах українського суспільства, в очах наших європейських партнерів, а Владимир Путін отримав би просто своє. Тому я не думаю, що у президента України були якісь інші варіанти, як йому поводитись у цій ситуації. Можливо, можна було трошки спокійніше, хоча я не бачив, щоб Зеленський аж надто неспокійно себе поводив. Ось, але загалом, я думаю, що в нього не було вибору. Він мав поводитись саме так, як і поводився, і, напевно, це був найкращий варіант серед усіх можливих. Принаймні, президент України не втратив гідність в очах усього світу і не став принижуватись у відповідь на ті звинувачення, які лунали з боку Трампа та його команди. Важливо відповісти на питання, чому насправді це все відбулося, чому от американці себе отак поводять. Тому що це дозволить нам краще зрозуміти тенденції їхньої зовнішньої політики, зокрема щодо так званої Росії, щодо комуністичного Китаю і щодо України. Тут є два аспекти, на мій погляд. Аспект перший полягає в тому, що стратегічно нова американська адміністрація, Сполучені Штати Америки, хочуть відновити, налагодити стосунки з так званою Російською Федерацією. На це багато ознак вказує їхні зустрічі. Напередодні позавчора була зустріч у Стамбулі, де Росіяни з американцями обговорювали можливість відновлення авіасполучення та відкриття дипломатичних відомств в обох країнах і так далі. Ось Трамп і його команда, вони цього не приховували. Їхнє завдання відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю. Абсолютно нереалістичне завдання насправді. Можливо, десь це призведе до якихось погіршень ситуативних відносин між так званою Російською Федерацією і комуністичним Китаєм, але глобально відірвати зараз так звану Російську Федерацію від комуністичного Китаю практично неможливо. У них величезний спільний кордон, у них дуже тісно інтегровані їхні економіки. І що найважливіше, вони і комуністичний Китай, і так звана Російська Федерація, вони перебувають на одній ідеологічній стороні. Це диктатура, це тоталітарні режими, які мають триматися одне за одного для того, щоб співіснувати. Ось. Але у цьому плані Трампа відірвати Росію від комуністичного Китаю є одна, на його думку, велика перепона, і це Україна. Україна самим своїм існуванням дуже заважає Трампу у реалізації цієї стратегії. Я про це казав на минулій трансляції, тому Трамп намагається за будь-яку ціну прибрати взагалі з цього рівняння український фактор, як-небудь за будь-яку ціну зупинити активні бойові дії тимчасово для того, щоб в подальшому реалізовувати стратегію відриву так званої Росії від Китаю. Бо поки бойові дії тривають, зробити це, ну, це взагалі зробити неможливо, але, на думку Трампа, це зробити ще неможливіше, тому що, ну, Росія під санкціями отримує сировину, станки, дрони від комуністичного Китаю, і, ну, цей потік просто зараз не можна припинити, поки тривають активні бойові дії. Ось, другий аспект, він не менш важливий, полягає у тому, що Трамп, він є також заручником своєї політичної обіцянки, яку він дав ще до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Він казав, що його метою буде завершити російсько-українську війну за 24 години або навіть іще до того, як він увійде в Білий дім. Очевидно, що це нереалістичне завдання. Війна триває. Трамп уже більше місяця на посту президента Сполучених Штатів Америки, а кінця краю російсько-українській війні не видно. І при цьому росіяни сигналізують, як тільки можуть, що вони не підуть на жодні поступки, що вони не підуть на територіальні, ну це я б навіть поступками не називав, що вони не заберуться з нашої землі за жодних обставин. А Трамп каже, що треба допомогти Україні, казав, що треба допомогти Україні повернути якомога більше території. Крім того, Лавров казав, що господи, вилетіло з голови. Що він виступає категорично проти будь-яких так званих миротворців з Європи на території України, а це були, ну, чи не єдині псевдогарантії безпеки, які нам намагалися нав'язати, які не є насправді гарантіями безпеки. Ось, але очевидним стало те, що росіяни не підуть ні на які реальні, дійсно дієві переговори саме для завершення російсько-української війни. Вони готові піти на переговори для договорняка, для перемир'я тимчасового, для заморозки війни, для того, щоб заморозити, для того, щоб відновити свої сили і далі знову атакувати Україну. Тільки от другого повномасштабного вторгнення наша країна може вже не витримати у такому разі, тому що росіяни врахують усі свої помилки, накопичать значно більше ресурсів, і тоді це буде набагато-набагато гірша ситуація насправді. Ось. І Трамп розуміє, що виконати обіцянку завершити російсько-українську війну йому не вдасться. Владимир Путін на це не йде. Схилити Владимира Путіна він і не хоче, і не може. Ну, якби дуже хотів, то зміг би, але ми бачимо, що він симпатизує Владимиру Путіну, що він хоче домовитися із росіянами, він не атакує росіян за винятком там перших днів перебування на посту, коли він погрожував санкціями, але потім нічого негативного Трамп на адресу так званої Російської Федерації не сказав. Путіна диктатором він відмовляється називати, хоча називав Зеленського. Нові санкції він не запроваджував і так далі. Ось. І тому Трамп бачить, що так звана Росія не йде на жодні поступки. Ось, укласти договорняк не вийде, Україні жодних гарантій безпеки він давати не хоче, тому йому лишається тільки один варіант. Ну, це, знову ж таки, моє припущення. Це вийти і сказати: ну, я намагався, я хотів, але от сторони, вони проти цього. Тільки звинуватити обидві сторони він не хоче, він не хоче звинувачувати в цьому так звану Росію, він хоче звинувачувати Україну в тому, що саме Україна не бажає миру, і вчора про це він прямо казав, що саме Україна стоїть проти будь-яких потенційних переговорів і так далі. І тоді він може сказати: ну все, я вмиваю руки, я більше цим не займаюся, бачите, я намагався, я хотів, а от Україна, а от Зеленський, він такий поганий, і тому нічого не вийде. Тому, враховуючи перший аспект, який я назвав, і другий аспект, який я назвав, виглядає так, що Трамп, власне, і хотів саме вчора цієї ситуації. Йому потрібен був привід, просто будь-який привід для того, щоб відмовитись від подальшої підтримки України і почати глибшу двосторонню співпрацю із так званою Російською Федерацією. Тому усе, що вчора відбувалося, було сплановано, і саме такого результату Трамп і хотів досягти. Власне, друзі, Ситуація дуже погана. Ситуація, ну, я не скажу, що катастрофічна, але вкрай негативна для нашої держави. Сполучені Штати Америки – це дуже важливий наш партнер, від якого ми отримували значну частину допомоги. Не половину від усієї допомоги, яка надходила, але значну частину. Крім того, Сполучені Штати Америки надавали також і гуманітарну, і фінансову підтримку Україні, і багато інших програм було, за якими ми отримували допомогу від Сполучених Штатів Америки. І виникає питання, що буде далі, якщо завтра Сполучені Штати Америки припинять будь-яку допомогу Україні? Цей сценарій зараз є досить ймовірним з огляду на те, що вчора відбувалося і відбувалося за останні тижні. Це може стати дуже болючим ударом по нас, тому що ми отримаємо менше боєприпасів, ми перестанемо отримувати, скоріш за все, якщо не знайдемо способи самостійно купувати, дефіцитну номенклатуру, яка виробляється тільки Сполученими Штатами Америки або за ліцензіями від Сполучених Штатів Америки. Йдеться про, наприклад, системи Петріот, ракети до Петріотів, йдеться про F-16 і всіх комплектуючих, які стосуються F-16. Йдеться про системи HIMARS, боєприпаси до систем HIMARS і ракет ATACMS. Можливо, ми перестанемо отримувати цю допомогу. Але виглядало так, що насправді ми би і далі цю допомогу не сильно би й отримували, тому що Трамп і його команда, вони не збиралися надавати Україні нову допомогу. А та допомога, яка зараз іще триває або тривала, я не знаю, вона була виділена іще адміністрацією Байдена. І зараз за інерцією вона продовжувала йти до України. Тобто ми можемо отримати серйозний дефіцит критичних озброєнь, які нам необхідні для захисту передусім нашого неба, а також і для проведення бойових операцій. Це буде дуже неприємно. Але Україна стикалася з ситуацією, коли Сполучені Штати Америки півроку не надавали нам жодної допомоги. Я нагадаю, це було із осені 2023 по квітень 2024 року, якраз коли росіяни розпочали стратегічний наступ, який триває дотепер, тоді вони почали наступ на Авдіївку, саме тоді Сполучені Штати Америки припинили надавати Україні збройну допомогу. І нам було дуже важко, надзвичайно важко, і одним із засобів, який тоді рятував фронт, стали дрони «Камікадзе». Вони досі лишаються чи не найбільш поширеним засобом ураження. І принагідно я закликаю вас узяти і зараз закинути на дрони «Камікадзе» реквізити в описі.
або в першому коментарі. А ще раджу підписатися на нашу монобазу, за якою ви можете налаштувати щомісячну підписку, і це дозволить нам краще планувати наші закупівлі. Отже, чи можемо ми далі продовжувати війну без допомоги Сполучених Штатів Америки? Чи можемо ми далі боротися за своє існування без допомоги Сполучених Штатів Америки? Моя відповідь буде така. Це буде надзвичайно важко, дуже важко, але я думаю, що ми зможемо. Тільки за однієї умови. За умови, якщо країни Європи і Велика Британія включаться зараз на максимум і почнуть надавати Україні допомогу набагато більшу, аніж раніше. І те, що вчора відбулося у Білому домі, має протверезити і розбудити європейських лідерів і показати їм, що завтра з ними може статися те саме. Якщо завтра Владимир Путін нападе на країни Балтії, то Трамп кине країни Балтії і не стане їм допомагати, почне казати, а дайте нам 500 мільярдів, а ви невдячні, і вигадувати інші причини, чому він не хоче допомагати. Європа має усвідомлювати, що вона зараз лишилася сам на сам із російською загрозою, і єдина сила, яка сьогодні захищає Європу від подальшого російського вторгнення, це Збройні сили України. Відповідно, нам необхідно отримати більше допомоги від Європи. Можливо, цього року так і станеться. Побачимо. На завтра у Великій Британії заплановано саміт з європейськими лідерами, якщо не помиляюсь, 18 країн, і за участі президента України Володимира Зеленського. Він вже сьогодні має прибути, або, можливо, вже прибув до Великої Британії. Ось, і нам необхідно поглиблювати співпрацю з Європою. І Європі час прокидатися. Я про це говорив на минулій трансляції, говорив про потенціал військовий та економічний наших європейських партнерів. Зараз на цьому детально зупинятися не буду. Але якщо Європа суттєво наростить свою допомогу Україні, хоча б удвічі, це значно допоможе нам далі тримати оборону. І я вірю, що за низки сприятливих обставин такий сценарій цілком може стати реалістичним. Чи буде нам важко при цьому, якщо Штати не будуть допомагати, а Європа збільшить допомогу вдвічі і втричі? Безумовно, буде дуже важко. Ми маємо це розуміти. Але у нас зараз стратегічно стоїть вибір. Або ми погоджуємося на всі приниження, вимоги Трампа, йдемо на договорняк із росіянами, не отримуємо жодних гарантій безпеки, жодних. Тому що там розміщення британських військ – це не гарантія безпеки, це ніяк не допоможе нам, ніяк не стримає Путіна від подальшого нападу. Або ми продовжуємо далі боротьбу. У першому варіанті ми лишаємося абсолютно приреченими, як на мене, тому що якщо дати Владимиру Путіну зараз можливість наростити нові війська, врахувати всі попередні помилки, другим шансом він дуже добре скористається. Це показав досвід першої та другої чеченської війни. Ось. У варіанті, якщо ми продовжуємо боротьбу, ми принаймні маємо шанси далі встояти за умов, якщо Європа наростить підтримку. Я Розумієш, це дуже складне рішення, надзвичайно важке рішення для нашого президента, але, напевно, йому доведеться його ухвалювати вже найближчим часом. Ось, відповідно, виходячи з усього, що зараз несеться, я вважаю, що договорняк малоймовірний найближчим часом, і я так вважав і раніше, і про це говорив, і вказував на те, що позиції України, Сполучених Штатів Америки та так званої Російської Федерації рівно віддалені одна від одної у питанні можливих реальних переговорів про завершення війни, а не про договорняк і про перемир'я. Тому ми маємо бути готовими до того, що війна продовжиться. Ні на які вибори ніхто не повинен зараз розраховувати, ніякі передвиборчі кампанії зараз наші політики і партії не повинні проводити. Якщо ви бачите, що хтось зараз займається політичною агітацією, плюйте в нього. Ось. А ми маємо зараз наростити допомогу силам оборони України для того, щоб у нас було більше можливостей допомагати нашому війську та розвивати безпілотні технології. Ми створили благодійний фонд. Він почав роботу з 24 лютого цього року. Ось, і я закликаю вас активно долучатися до допомоги нашому війську. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І наостанок, друзі, не хочу забирати у вас сьогодні багато часу. Наостанок, про гарантії безпеки. В НАТО нас не беруть. Була пропозиція розмістити так званих миротворців, що не є гарантією безпеки. Ми лишаємося в ситуації зараз, коли наш головний партнер, Сполучені Штати Америки, нас кидають і не збираються нам далі допомагати. Ну, принаймні зараз усе так виглядає. Все іще може змінитися. Та, я забув сказати, ви ж не забувайте, що це Трамп і це американська політика, і Трамп може завтра перевзутися. От він може почати кардинально прямо протилежне говорити. Гіпотетично, якийсь 1% іще на це лишається. Тим паче, що Трампа почали все активніше критикувати деякі республіканці. Не всі, не більшість, але це поступовий процес, і ну, те, що демократи його критикують, це природньо, бо вони в опозиції. Але коли його критикує рідна провладна партія, це ну, серйозний показник. Так ось, ми опиняємось в ситуації, коли наші гаранти безпеки не дотримались угоди. Я маю на увазі зараз угоду під назвою Будапештський меморандум. Гарантами безпеки, ну, зараз ми говоримо про так звану Росію і про Сполучені Штати Америки, були серед іншого також і ці дві країни. Російська Федерація на нас напала і триває повномасштабне вторгнення. Очевидно, що росіяни підтерлися цим Будапештським меморандумом. Сполучені Штати Америки теж його не виконували, ніколи не виконували, і коли надавали нам допомогу, вони її надавали не в рамках цього меморандуму.
Але зараз, очевидно, Сполучені Штати Америки остаточно взагалі відкинули угоду під назвою Будапештський меморандум. Вони її не дотримуються. У української влади було раніше застереження щодо відновлення стратегічного ядерного озброєння для нашої країни, яке полягало в тому, що а що скажуть Сполучені Штати Америки? Ну, звісно, так ніхто не дотримується Будапештського меморандуму, але ж Штати можуть перестати надавати нам допомогу, але ж Штати можуть те, Штати можуть інше. Так ось, зараз виглядає так, що Штати і так припинять надавати Україні збройну допомогу. І останні стримуючі фактори, вони зникають. Тому я вважаю цілком доцільним повернути зараз в українське суспільство дискусію про відновлення ядерного статусу України. Це дуже дорого, це не швидко, це надзвичайно дорого, отак маю сказати. Але мені здається, у нас із вами немає іншого вибору. В крайньому разі скинемось, відкриємо банку на те, щоб таку прекрасну ініціативу втілити в життя. Але для її втілення необхідна політична воля президента України. І тільки так. Ми не зможемо це зробити без його згоди, ми не зможемо це зробити без його участі. Якщо президент України прийме таке рішення, ми зможемо, я переконаний, ну, ми, я зараз маю на увазі не себе безпосередньо, але я думаю, що ми зможемо це зробити. Зрештою, Північна Корея змогла це зробити. Ми нічим не гірші за Північну Корею. Тому, друзі, завтра о 18:30 у нас буде дуже важливий стрім, подкаст, передача під назвою «На розкрут», де ми будемо говорити про можливість і ймовірність відновлення Україною нашого ядерного статусу, про те, наскільки реально і наскільки швидко можна створити ядерну зброю для України. Поставте собі завтра нагадування, це буде дуже цікавий стрім, я вам це гарантую, і ми ще будемо проводити під час цього стріму благодійний розіграш. Зараз ми маємо бути максимально об'єднаними, зараз ми маємо не втрачати свою гідність. Я вважаю, президент України вчора діяв абсолютно правильно, і інакше діяти він не міг. Ну ось, попереду дуже важкі часи, не треба себе тішити ілюзіями, але якщо ми будемо об'єднаними, допомагати нашому війську, працювати на один єдиний результат, так як ми були в лютому, в березні 2022 року, то я переконаний, у нас із вами усе вдасться і Україна вистоїть. Україна була, Україна є і Україна буде. Слава Україні, друзі!